Hi everybody, I'm Eva Zu Beck for D W Travel, and today I'll be taking you on an adventure in the mountains of Ukraine.
Усім привіт! Це Eva Zu Beck для програми D W Travel, і сьогодні я запрошую вас на пригоду в гори України.
But before we set off, let me show you around Lviv, the cultural capital of this beautiful and underrated country.
Але перш ніж ми вирушимо, я покажу вам Львів, культурну столицю цієї прекрасної недооціненої країни.
Let's go!
Ходімо. Львів – це точно прихована перлина Європи.
Lviv is definitely a hidden gem in Europe.
Місту понад вісімсот років, і завдяки своєму стратегічному розташуванню протягом століть воно переплавило у собі культуру Сходу та Заходу.
The city is over eight hundred years old, and because of its strategic location, over the centuries it has become a cultural melting pot of Eastern and Western influence.
Тут все надзвичайно яскраво і, перш за все, абсолютно приголомшливо.
It's super vibrant, happening, and above all, absolutely stunning. But just a couple of hours outside of Lviv, you'll find a completely different world.
Але лише за пару годин від Львова ви знайдете зовсім інший світ.
Here, in the south of Ukraine, is the land of the mysterious Carpathian Mountains, tiny villages, and centuries-old traditions.
Тут, у таємничих Карпатських горах, розташовані крихітні села із багатовіковими традиціями.
I'm on my way to Shibene, a village inhabited by the Hutsul people, who are native to this region.
Я їду до Шибеного, села, в якому живуть гуцули, корінний етнос цього регіону.
The Hutsuls are a Slavic ethno group with their own culture, dialect, and history, who have been dwelling in these parts of Ukraine and neighboring Romania since time immemorial.
Гуцули – слов'янський народ з власною культурою, діалектом та історією, який живе у цій частині України та сусідній Румунії від незапам'ятних часів.
Traditionally, they've been shepherds, cattle breeders, and loggers, living in balance with their land.
Традиційно це були вівчарі, скотарі та лісоруби, які жили в гармонії зі своєю землею.
They're particularly well known for their intricate woodwork, embroidery, and handicrafts.
Вони особливо відомі різьбленням по дереву, вишивкою та ремеслами. На сьогоднішній день, за оцінками, налічується лише близько двадцяти п'яти тисяч гуцулів.
Today, there are only an estimated twenty-five thousand Hutsuls still around. Welcome to a remote village in the land of the Hutsuls.
Ласкаво просимо до віддаленого села в країні гуцулів.
Let me show you around.
Я все вам покажу.
Shibene is truly at the end of the land, right up against the Romanian border.
Шибене справді на самісінькій окраїні, прямо поруч з румунським кордоном.
Past the village, it's mountains and forests for miles on end.
За селом гори та ліси на кілометри.
It's a traditional village too, with many examples of local Hutsul architecture.
Це традиційне село з безліччю прикладів місцевої гуцульської архітектури.
Here I've come to visit the Kalinich family, who, like many Hutsul people, practice traditional beekeeping.
Я приїхала у гості до родини Максим'юків, як і багато гуцулів, вони займаються традиційним бджільництвом.
Ми сім'я Максимюків, Іван і Марія. Проживаємо в селі Шибене Верховинського району. Разом ми в парі сорок другий рік. Ну, сорок два разом ми так.
сорок два роки.
Просимо Бога за світле безхмарне небо, за всіх хороших людей, за діточок своїх, людських. І просимо людей приїхати до нас.
The family invited me to learn about their traditional beehives, which they keep just behind their house.
Сім'я запросила мене дізнатись про їхні традиційні вулики, які вони тримають відразу за своїм будинком. Ці дерев'яні вулики Іван побудував своїми руками.
Ivan built these wooden hives with his own hands. I have a feeling he didn't just build the hives for making honey.
У мене таке відчуття, що він не просто будував вулики для виготовлення меду, він так захоплюється бджолами, що хотів збудувати їм дім у власному саду.
He's so passionate about the bees that I had a sense he wanted to build them a home in his garden. I'm not an expert beekeeper, which means that I have to put this on
Я не фахівець з бджільництва, а це означає, що я маю одягнути це, щоб захиститися.
Буде погано.
to protect me. Maria gave us all a little smoke bath to prevent the bees from stinging us by accident.
Марія зробила нам усім невелику димну ванну, щоб бджоли нас випадково не вжалили.
The beehive stays at a warm temperature all year long, thanks to the careful wooden construction and a thick pillow that insulates the hive from the inside.
Вулик протягом усього року тримає теплу температуру завдяки надійній дерев'яній конструкції та товстій подушці, яка ізолює вулик зсередини.
The beehives are kept warm so that the bees can have a nice and comfortable life.
Тепло необхідне, щоб бджолам було приємно і комфортно.
Ось це робочі бджоли.
These here are the worker bees. These bees collect the pollen and then stay in the beehive, processing it into honey.
Ці бджоли збирають пилок, а потім у вулику переробляють його на мед.
Ivan and Maria explained that the worker bees can fly up to five kilometers away and come back with pollen from the wildest flowers in the mountain meadows.
Іван та Марія пояснили, що робочі бджоли можуть пролітати відстань до п'яти кілометрів і повертатися з пилком із диких квітів на полонинах.
And here is the queen, the biggest bee in the hive.
А ось бджола-матка, найбільша бджола у вулику.
She is responsible for keeping the colony working as a unit, as well as laying eggs for future generations of bees.
Її функція – підтримувати роботу колонії як єдиного цілого, а також відкладати яйця для майбутніх поколінь бджіл.
They take great pride in their honey being so organic, with no chemicals or added sugar, just as nature intended it.
Вони пишаються тим, що їхній мед настільки органічний, що не містить хімікатів і цукру, як і задумано природою.
Як він про мед розказував, ви розумієте, а цей наш карпатський, він є такий, що переваг йому нема. Ми дамо вам попробувати.
Finally, it was time for me to try the supernatural Hutsul honey.
Нарешті настав час мені скуштувати цей надприродний гуцульський мед.
Look at this beautiful natural honey straight from the hive.
Подивіться на цей прекрасний натуральний мед прямо з вулика. Немає нічого свіжішого за це.
It doesn't get any fresher than this. Mmm. Oh my god.
Боже мій, це так смачно, так солодко.
That's so delicious. Mmm. So sweet. Mmm. So fresh.
Такий свіжий, такий природний.
So natural.
І, чесно кажучи, на смак як ліс.
It honestly tastes like the forest.
Ніколи не їла такого меду.
Never had honey like this. It was amazing to see this traditional hive kept in harmony with nature.
Мене вразив цей традиційний вулик, який утримують у гармонії з природою, але, звичайно, гостинність цим не обмежилася.
But of course, the invitation didn't stop there.
Марія запросила мене залишитися на обід.
Maria invited me to stay for lunch.
Ще теплий.
Wow. This bread is still warm.
Цей хліб ще теплий, такий свіжий.
It's that fresh. All right, let's cut.
Гаразд, давайте розріжемо.
Maria made this fresh bread all on her own.
Марія готувала цей свіжий хліб власноруч.
Women in her family have been developing these local homemade recipes for generations.
Жінки в її родині вдосконалювали ці домашні рецепти упродовж поколінь.
First bite of this beautiful homemade village bread.
Перший шматок цього прекрасного домашнього сільського хліба.
Mmm. Oh, so good.
Так смачно.
<laughs> Mm, it's just perfectly crispy on the outside, soft and fluffy on the inside, and it's still warm.
Він просто ідеально хрусткий зовні, м'який і пухкий всередині, і все ще теплий.
No chemicals, nothing.
Жодних хімікатів, нічого, лише натуральні інгредієнти, сто відсотків домашні.
Only natural ingredients. one hundred percent homemade. Mm. I could, I could definitely live here.
Я б точно змогла тут жити.
Ugh. The most delicious, fresh village compote.
Найсмачніший свіжий сільський компот. Це щось на кшталт розбавленого соку.
Basically a kind of pickled juice that's really, really popular all across Eastern Europe.
Компот справді дуже популярний у всій Східній Європі.
Homemade butter and cheese, homemade pickled peppers, and of course, fresh bread.
Домашнє масло і сир, домашній маринований перець і, звичайно ж, свіжий хліб.
For me, this is honestly the kind of lunch I could have any day.
Чесно кажучи, я б залюбки так обідала щодня.
Fresh homemade cheese.
Свіжий домашній сир.
This is all produce of this particular household.
Всі ці продукти з цього домогосподарства.
It's all made right here from the local cow that lives right there in the barn just behind me.
Усе зроблено тут. Сир зроблено з молока місцевої корови, яка живе тут у сараї позаду мене.
All natural.
Абсолютна органіка.
More. You can't buy this kind of stuff in the supermarket.
Ви не купите такі речі в супермаркеті, не зможете купити.
You can't. Only here, in this little village.
Лише тут, у цьому маленькому селі.
Before letting me go, Maria wanted me to try on a traditional Hutsul outfit she had at home.
Перш ніж відпустити мене, Марія хотіла, щоб я приміряла традиційне гуцульське вбрання.
Oh, wow.
Ух ти!
It was time to show off my new Hutsul look.
Настав час продемонструвати мій новий гуцульський вигляд.
Ta-da!
Yeah. Here we go.
Ось так.
This is the traditional Hutsul look for a lady.
Це традиційний одяг гуцульської жінки. Гарно.
Beautiful. Since I speak Polish and my family speaks the Hutsul dialect of Ukrainian, we could understand each other quite easily.
Оскільки я розмовляю польською, а родина розмовляє гуцульським діалектом української, ми могли порозумітися досить легко.
Jaki, jak się nazywają? To, to, to po kolei.
Кожух, кожух,
To kożuch.
Кіптар.
кіптар, кіптар, гердан, гердан, сорочка, попружка, запаска, запаска.
Mhm. Herdan. Mhm. Aha. I to tradycyjny huculski
Гуцульський
Та, пані Ева, то
odzież.
так, одяг.
є такий гуцульський строй.
Aha.
Так, замість
Та як є гуральсько-польський, там капелюхи, пави, пір'я, то є таке, а то є наш е, гуцульський народовий строй.
я замість е, цих по столе мають бути.
Aha. This is not everyday wear.
Це не повсякденний одяг, це одяг, який вдягають на свята, коли ходять до церкви і, чесно кажучи, це так красиво.
This is the kind of clothes that you would wear for special occasions, celebrations, when you go to church. And honestly, it's so beautiful. Every single part of it is handmade, hand embroidered.
Усі його елементи виготовлено вручну, вишито вручну, все від А до Я.
All of this from A to Z. You don't see clothes like this anymore, and you certainly cannot buy it in ordinary shop.
Ви ніде не побачите такого одягу і, звичайно, не придбаєте його в звичайних магазинах.
This is all a beautiful piece of art.
Це прекрасний витвір мистецтва.
After saying goodbye to the Kalynich family, there was one more stop I wanted to make in the village.
Попрощавшись із родиною Максимюків, я вирішила зробити ще одну зупинку в селі.
Mister Mikolai is the last person in this village who still makes these traditional Hutsul bells for shepherds and for animals that live up here in these beautiful mountains.
Пан Микола є останньою людиною в цьому селі, яка досі робить ці традиційні гуцульські дзвони пастухам для тварин, яких випасають тут, у цих прекрасних горах.
Це вона ставить на коні, на корови ставить вінки, щоб вона піде в ліс, щоб їй було як легше знайти. Так. А цей вже має інший звук. Так, що дзвінок, то він має свій голос. А такі шульки це на коні. Робили такий ряд на коні, що коли саньми їхав, щоб то дзвінок дзвонив. Отакі дзвінки.
Visiting the Hutsul village of Shybene made me realize just how underrated this part of Ukraine is.
Відвідавши гуцульське село Шибене, я зрозуміла, наскільки недооцінена ця частина України.
There were no other tourists in the village apart from me, and it's rare to see foreigners here.
Крім мене, в селі не було жодного туриста, і тут рідко можна побачити іноземців.
Apart from the rich tradition and epic landscapes, maybe this is what makes the village feel so calm, authentic, and like you've stepped back in time.
Окрім багатих традицій та казкових ландшафтів, можливо, саме це робить село настільки затишним, автентичним і таким, ніби ти потрапив у минуле.